Ну, це теж примітивність, тобто людина вважає, що коректністю є тільки емоційно чи не емоційно. Ні, відношення це теж. Презирство, зневага, е, знецінення, це ж може виражатись без емоцій. Ну, там е, нещодавно одна із е, цих парламентарш, комсомолок, написала текст, е, будучи парламентарем, парламентарем, депутатом, тобто є Конституція України. Вона написала текст, як розмовляти з людьми, якщо українцями, е, які там можуть розмовляти російською мовою. Там без емоцій, без емоцій, але там зневага, е, зневага і порушення всіх конституційних норм, а це депутат. І скільки б їй там не го- не говорили раціонально, е, чи емоційно там посилали б її, це, ну, не приведе ні до яких наслідків. Людина, яка є, така вона і є. Ми можемо побачити ось така.